Виконуємо номер сімсот шістдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте рівносторонній трикутник зі стороною п'ять сантиметрів і впишіть у нього коло. Приступаємо до виконання. Нам дана сторона трикутника, хай це буде А Б довжиною п'ять сантиметрів. Будемо будувати рівносторонній трикутник. Для цього проводимо пряму П і точку А, що їй належить. Пряма П і точка А, що їй належить. Перше. Тепер побудуємо коло з центром в точці А, радіус якого дорівнює А Б. Наше коло перетинає пряму П у точці Б. А Б п'ять сантиметрів. Поставили точку Б. Тепер будуємо коло із центром в точці Б, радіус також А Б. І коло із центром в точці А, радіус А Б ще одне. Де наші кола перетинаються, утвориться точка С. І трикутник А Б С у нас буде шуканий. З'єднуємо наші точки. Ми побудували рівносторонній трикутник А Б С, сторона якого дорівнює п'ять сантиметрів. А тепер будемо вписувати в нього коло. Оскільки центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис цього трикутника, то побудуємо бісектриси кутів А і кутів Б. Виконаємо найпростішу побудову. Для цього я не буду її записувати вже коло довільного радіуса. Тепер із точок перетину цим же радіусом засічки, де вони перетинаються, ставимо точку і з'єднуємо з вершиною А. Ми побудували бісектрису кута А, а тепер Б. На сторонах довільним радіусом і цим же радіусом Перетинаються, поставили точку, з'єднуємо з точкою Б. Точка перетину наших бісектрис – це центр вписаного кола. Вписуємо коло. Ставлю ніжку циркуля в центр, відстань до сторони і провожу коло. Наше коло дотикається до всіх сторін нашого трикутника. Доведення. Трикутник А Б С дорівнює заданому за трьома сторонами. Номер сімсот шістдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять два із підручника Математика сім виконано.